Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час. І найкраща ваша підтримка буде, якщо ви підпишетесь і поставите вподобайку. Тепер поїхали. Так, жовтень для України. Жовтень 23-го року для України. Тут подій у нас буде дуже багато. Жовтень буде неспокійний, тому що в жовтні, я просто не можу взяти всі карти вам в руки, показати, як би вам... Ну, тут ця карта називається, зараз покажу, карма. Тобто страшний суд, карма. Карма, котра нам несе добрі вісті. Добрі вісті, які нам буде казати імператор. Тобто у нас є добрі новини. Добрі новини, які стосуються повернення земель. Цю карту називаю Жадіна. Тримає. Те, що ми дуже довго чекали, ну дуже довго, я не думаю, що це Донецьк, Луганськ, Крим, але це все ж таки, я думаю, йде мова про Запорізьку і Херсонську область. Ті землі, які ми чекали, які були, ми чекали того врожаю. І ось ці землі ми тримаємо вже отак от. Тобто будуть дуже добрі новини. Оце обстріли, війна в домі. Дивіться, оце карта війна, оце карта дім, а це карта помірність. Тобто, я вам казала, що до кінця 23-го року поступово, поступово буде стихати. Жовтень буде гарячий, він буде такий, що це ж будуть відбивати території. Але все по карті помірності буде поступово стихати. А це карта мир. Тобто, так як я викладала по три карти, так, на жовтень місяць, будуть бої, будуть одвойовані території. Я так думаю, до кінця жовтня ми почуємо про якісь території такі важливі. Можливо, це, ну, я не побоюсь сказати, може, це мова йде про Мелітопіль, може, це мова йде от, там Токмак, от такі от містечка. Я так думаю, це вже буде жовтень звільнення, тому що ми тут ось по карті мир, обнулення якоїсь ситуації через військовий шлях, і ми отримуємо задоволення. Тут, якщо дивіться, на вересень нам випадало дуже багато брехливої інформації, вкидів, то в жовтні це йде бій, який підводить оцю, це просування. От я вам так скажу, це дуже добре просування. І це ми в жовтні почуємо. Жовтень буде дуже багатий на повернення земель. І на бої. Ми будемо чути, от, знаєте, багато кажуть, хто, та там зупиняться, там чи дощі підуть, якось то все припиниться. Ні-ні-ні-ні. Дуже активний, дуже буде багато просувань і повернення земель. І ще що ми головне почуємо на жовтень.
Ну, знову ж таки, ну, добрі новини. По карті смерті іде обнулення ситуації. Щось буде десь. От подивіться, які добрі карти і карта смерть. Смерть — це трансформація. Трансформація іде на добре. Зустріч. Оце коли людей зустрічають, радіють, добрі інформація. Оце просування ЗСУ. Знаєте, просування якби остаточне через смерть. Ну що це означає? Йде бій, вибили, зайшли, повісили наш прапор, пішли далі. Тобто повернення в ці населені пункти окупантів вже бути не може. Розумієте, про що я кажу? Оце отаке ми будемо в жовтні. Крок за кроком, крок за кроком. І це ми будемо чути, оце по цій карті, це ще як три напрямки. По якимось трьом напрямкам. Так, якщо буде нанесено удар, а воно буде нанесено по Кримському мосту, чи можемо ми чекати чогось надзвичайного? Хіба що тільки чекати, ця карта чекання, вона так і випала. Так, чого ми можемо чекати? Надзвичайного нічого не буде. Те, що вони нам робили по колесу фортуни, те й буде. Ну, як, обстріли, обстріли, дійсно, вони можуть зараз намагатися обстріляти щось важливе, важливо взимку в темний період час, ну, інфраструктуру. Це в них буде якби ціль номер один, я так думаю. Нічого надзвичайного нема, те, що відбувалося на протязі рік і 7 місяців, те буде те саме. Колесо фортуни каже, все повторяється, по кругу будуть бігати. У них немає ніяких козирів, вони нічим нам не можуть відповісти. Ну, в жовтні ще вау не станеться. В жовтні буде дуже багато обстрілів по Криму. Дуже багато. Крим поступово повертається. Розумієте? Вау, це, можливо, так розуміють, що там наші схопляться і всі навалом через цей перешийок, через Джанкой, Армянськ війдуть в Крим. Ні, того не будуть. Будуть прицільно, хитрими, ну, це як оце був приціл в їхній штаб флоту, так? Оце отакими прицілами будуть робити так, щоб звідти виходили. Оце вихід, зупинка активної ситуації. Тобто вони нічого не можуть зробити. Їх обездвижить, обесточить, якщо хочете, влучити по їхнім складам, там десь скупченням чогось, аеродроми, тобто якась логістика, щось важливо. Зупинити їм там рух для того, щоб вони вийшли. Тобто це така, знаєте, обробка Крима, така прицільна, цілеспрямована, визначена, добренечко там попрацювали партизани, видають інформацію для того, щоб зробити, щоб Крим повертався додому. Це ще робота, напружена робота. Чогось такого вау нема. Можливо, це треба окремо подивитися, буде вцілення по мосту. Якщо ви не проти, я зараз гляну, чи буде в жовтні, ну, хоч би поранено добре той міст. Чи буде в жовтні, чи порадує нас в жовтень тим, що в Криму щось буде з Керченським мостом. Правильно казати, Керченський. Чи буде щось? Буде.
Оце наша радість. Оце справа, коли люди домовляються. Чогось три буде направлено, три ракети, три шахеди. Я не знаю, чим його там будуть влучати, чогось буде три. Так? Оце ми радіємо. Це ще може бути як два полотна, як автомобільний і залізничний, як два полотна. Те, що стосується води, бачите, це переправа по воді. А це воєнна людина. Ну, тобто, це я, знаєте, перекладаю, так? Але щоб ви розуміли, в жовтні, я так думаю, по Криму буде влучання. Це не виведе його зовсім із строю, але такі клопоти ми їм завдамо, як були раніше. Я думаю, в жовтні таки варто нам очікувати того. Переговори дійсно ведуться. Ось дві країни представлені двома королевами, Росія і Великобританія. Про щось вони домовляються, але їм дуже важко домовитися. Поки що все, ну можливо, дивіться, якщо були якісь домовленості, ну, припустімо, до війни, я не знаю, це тут те, що ми маємо, і те, що ми, ну, тримаємо в руках і не відпустимо, якісь раніше домовленості. Але наразі, на майбутнє, стагнація. Вони ні про що не можуть домовитися. Вони розмовляють, звісно, оце розмова двох, ну, двох королев, двох держав. Так? Але домовитися поки що не уявляється можливим. Дивіться, що стосовно Росії і її голосу в НАТО, ну, ці події, вона ще там сидить, вона там ще є. Якось, я не бачу, щоб її там викреслили. Це буде, але не зараз. Це не до кінця цього року, це, можливо, колись. Колись це відбудеться. Тобто надіятися на те, що Росія вийде із складу цього об'єднання, чи не буде мати право голосу, там її якось прищемляють, отут якось вона більше, де ця карта, вона більше там як обороняється, так от не дуже. Але все ж таки мати надію на те, що її от до кінця цього року там вишвернуть, чи якось роти її закриють, таки ні, так не буде. Ну, я вам так скажу, це, знаєте, це називається броження ума. Я не можу сказати, що це він сказав, так, знаєте, свідомо, обдумав цю фразу і видав її на гора для того, щоб потихеньку закидувати. По карті Луни, ну, це ілюзія, це, ну, хочете, я це назову таким грубим словом, це підлизування. Ілюзія, тому що немає більше козирів, але треба якось показувати якийсь рух, треба себе все ж таки демонструвати як імператора, тобто людина, яка щось каже, ну, по ділу, скажімо так, да, щось, тобто, <laughs> господі, що ж в мене таке? Отвічаю за базар, вибачте, що російська. <laughs> Ну, тут по-іншому, як не можу сказати, то він намагається це продемонструвати. Оце таким, розумієте? Дивіться. Перша карта Луна – це брехня, і остання карта – імператор. Тобто брехливий імператор, все, що між ним, це брехливо. Він так насправді не вважає, але це робить цей вкид, ну а раптом щось. От як хочете, так і розумійте це.
Дивіться, які чудові карти. Наші, наскільки зараз дійсно туз жезлів – це прорив, активність, просуваємося, рушаємо. Дуже згурповано, цілеспрямовано, відшліфована майстерність. Тобто люди виконують свою роботу наскільки майстерно, вони, от знаєте, от як прописано, як по рецепту, робимо так, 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 закладено отакий, отакий ресурс. От виконується настільки, от стопроцентно майже, знову ж таки, королева жезлів, активність, і ми бачимо по ітогі, що для кацапів. Десятка мечів. Тобто вони цю ситуацію завершують по прописаному сценарію, заранше прописано. Сценарій відбувається от на 100% без відхилень. І це все веде до завершення цієї ситуації. Що пов'язано, от як планують взяти в котел, візьмуть. Планують пройти, можливо, воно в часі, плюс-мінус якась неділя, але там без відхилень. Чи буде звільнено місто Токмак цієї осені? Чотири карти я виконала. Дивіться, карта мир. Ой, маг. Перша карта маг. Дія, активність. Те ж саме, активні воєнні дії по королеві мечів. І ще раз туз мечів, який розрубує ту ситуацію однозначно воєнним шляхом. Можливо, Токмаку ну, достанеться, будуть все ж таки і прильоти, і все. І все це веде до миру. Звісно, до кінця осені та раніше Токмак буде звільнено. Зараз я покажу. Ну, на жаль, от дивіться, я 6 карт витягнула, по дві покажу. Події, які летять дуже швидко. От просування таке, можливо, от буде, буде, буде. Звісно, як то кажуть, між молотом і наковальням, як люди лишаються. Ті, що не виїхали, їм, звісно, буде страшно. Можливо, не буде світла, тому що зав'язані очі. Можливо, але якщо будуть бої йти, звісно, можуть бути і пошкодження електромережі, там якісь будуть обмеження у людей. Тобто зарані запасайтеся і готуйтеся до того, що це буде звільнення, воно не буде, росіяни підуть, але трошки згодом. Ну, це карта судьби, карма, яка несе добрі звістки, тобто звільнення. І ось о. Карта смерті, трансформація через воєнні дії. Що скажу, до чого готуватися тим людям цивільним? Буде важко для людей, тому що воєнні дії, це і прильоти будуть однозначно, і, звісно, і попадання якісь будуть, і поранення будуть цивільних. Тому тут саме головне підготуватися правильно. Якщо є там підвали, значить їх треба оборудувати, щоб там було їжа, тепло було, підготуватися, тому що тут мається на увазі, дивіться, про світло я кажу, це не ті прильоти, от, що там будуть де-то лупцювати по нашій інфраструктурі, це коли от освобождати будуть це місто, можливо, десь оці пориви електромережі, так? А її ж полагодити під пулями як то? Тому це, можливо, якийсь такий довгий етап буде, ну, може і неділя якась без світла, а наразі на дворі вже осінь насувається, хоч ще вона погоду нам збалує. Тобто людям треба просто підготуватися, тому що звільнення Токмака, воно буде воєнним шляхом.
Найближчим часом зі сторони ВСУ? Ну, ЗСУ йдуть. Ось дивлюсь. Три карти я витягнула. Що там відбувається з боку ЗСУ? Йдуть, оце, щоб встановити справедливість піднятим мечем. Вони йдуть на прорив, вони атакують, вони рухаються, вони просуваються. Дивимося, що буде зі сторони окупантів. У них своя стратегія, вони будуть трохи огризатися, а це зупинка активної діяльності. Тут мені показано, от дивіться, оце карта атаки. Це на ЗСУ карта впала. А ця карта, лицар мечів, це якась ротація. Але ви розумієте, що там відбувається? Там міняють, я не знаю, чому так відбувається, але більш, як же сказати, більш навчені, ну, скажімо, армія РФ, яка більш якась трошки навчена, вона міняється на щось, на ніщо. Якась ротація, можливо, вони якусь частину більш таких сильніших чи що угруповань перекидують десь. А на лівому березі Херсонщини лишаються ті люди, які щось нічого не можуть зробити. Ну, якось так. Там іде якась ротація, розумієте? І це веде до зупинки активної діяльності. Ну, що я вам скажу? Ну, звісно, лівий берег буде звільнятися. Ну, це ж однозначно. Ну, не може бути по-іншому. Оце карта, ну, кошмар, який там відбувається. Розумієте? Це карта кошмару. Вона навіть не показує активність, просто, бачите, людина лежить. Ну, це про багато травмованих, багато вбитих. Це така загальна карта, яка показує втрати і з тієї, і з іншої сторони. А оце вам Бахмут. Оце вам Бахмут. Бачите, це сонечко. Так? Сонце встає, туди кидаються сили, вибрана якась вірна тактика і маємо сонце. Звісно, він буде звільнений. Ну теж люди ж там і воюють. Просто що воно там, скільки людей, Господі, загинуло, страх Господній. Він не то, що буде там активніший, він просто не зупиниться не на півсекунди. Ну, по-перше, у нас буде дуже тепла зима. Щас я вам покажу. Дивіться, це сплошна активність, керування, маг – це дія, активність, лідерство, напор, оце вам просування. По дурню це можуть бути такі неочікувані ситуації, дуже неочікувані. Це, ну, вважайте, як наступ. Можливо, він десь буде хаотичний, але це рух і імператор. Це вже, мабуть, запрограмовано чи що, але я знаю, що зима буде у нас тепла, зупинки у нас не буде. Воно, можливо, навіть буде тепліше, ніж попередня зима. Пам'ятаєте, всі казали, що навіть природа на нашому боці. Оце в цьому році така сама буде зима, навіть трохи тепліша. Тому ЗСУ наші будуть рухатися і взимку ніхто не зупиниться.
Є домовленість, показую і об'яснюю. Сьогодні в мене карти прям слухаються, як люди мене. Ну, хитра домовленість з приводу якоїсь війни. Кучка людей домовилися. Бачите, оце карта очікування. Всі, як хатіко, сидять і чекають, поки настане оцей кінець. Я вже робила не один раз розклад, дивилася теж на інших каналах, ми дивилися, і я питала, я ще раз кажу, Путін, ну як хочете, мені так показують, що він як купив собі оцю можливість жити, неправильно я кажу, не жити, а щоб за його життя не відбулося поразки Росії. Тобто, хай ця війна тримається, чекайте, ось я помру, а після мене хоч галала. Тобто при ньому не може відбутися, що Україна з перемогою вийшла, а Росія програла. Такого бути не може. Оце ж є ця домовленість. Тому нам дають ресурсів, ну не дуже так багато, щоб, не дай Бог, Україна одним махом взяла і не переломила хребет у цій кацапській гадині. Але щоб ми не програли, щоб трималися. Тому що у Росії виграти, ну, теж немає ресурсу. Тобто оцю війну будуть теплити. Домовленість з Путіним, як буде закінчуватися війна і коли вона існує, це дійсно правда. Але всі, оце я ж кажу, оце карта очікування. Вже всі зморилися очікувати, вже всі прискорюються, зато заплачені гроші, щоб його не прибрали. Ну, але всі чекають кінця. Це жахливо. Чи є якісь спроби вкоротити Путіну віка, але це не Україна. Є, це люди всередині Росії, це навіть не іноземці. Є якесь угруповування, це не одна людина, ціла якась група, які чекають чи слушного часу якогось, чи якоїсь можливості, чи якихось новини вони чекають, а це карта карми. Тобто, коли привести свої дії в певний час, ну, можливо, у них і були вже такі можливості, ну, може, щось не срослося, якесь чергове головотяпство їхнє, так? Але ці люди в Росії безпосередньо, які націлені на те, щоб вкоротити Путіну віку, вони є. І це карта якихось можливостей, тобто должно все як пазл скластися. Якісь люди повинні бути 24 години освідомлені, де він знаходиться, коли він вийде, де він буде, де будуть влучні міста. Тобто і карти показують, є група людей, яка чекає слушної новини. Ну, отак. Так, чи існує домовленість про розчленування Росії? Ну, так, таке є. От дивіться, оце карта Всесвіт, це інші країни за кордоном. Це об'єднане таке поняття, це не одна країна, а декілька країн, які чекають, знову ж таки, оце слово чекають, я ж кажу, весь світ перетворився в якесь хатіко, всі сидять, когось чекають, щось чекають.
Смерті, демонтажу Росії, але для того, щоб з неї брати як можна більше якихось ресурсів, щоб собі щось брати. Тобто її розчленовують для того, щоб щось собі брати. А оце карта смерті, звісно. Тобто ваше питання, чи є така домовленість між якимись країнами, щоб Росію ну, демонтувати, розчленувати, коротше, порвати на якісь шматки. Так, такий варіант, він в просторі існує, таке є. Такого не буде. Я так розумію, Україні дано зелене світло. Не буде такого. Нема, нема такого. Просто нема. Оце ресурси, це обирайте, що ви хочете, який ви шлях оберете, такий буде. Звісно, можливо, є якісь такі висказування, ну, можливо, там обережніше, щоб там не було якоїсь ескалації, але це на рівні висказувань. Оце дана зелена дорога. Дійте, аби тільки досягти свого бажаного, тому що за нами признані наші території, тож Крим, Донбас, Луганськ – це ж наші території. Ну, чому ми не маємо їх відстоювати і забирати, слухайте. Якщо агресор Росія гати по нашим містам, по житловим будинкам, чому ми не маємо погатити по їхнім домах, щоб вони б хоч півдня побули в нашій шкурі? Так? Так. Я не бачу такого, щоб зупинили допомогу. Оце, бачите, оце допомога йшла, йшла і буде. І червоних ліній для України немає. <laughs> Можливо, це якісь особисті будуть вітання. Дивіться, вітання мечі, прильоти. Прильоти жахливі. Ну тут стоїть ієрофант, це якесь буде остаточне зневірення, коли, можливо, на свій день народження, ну, можливо, це його погіршення стану буде, або, можливо, щось буде, якась буде ситуація, ну, можливо, прильоти в Росію, або, може, тому ж Криму, який уже його остаточно, він, ну, я буду розуміти, що він уже ніхто, ім'я його ніяк. Так, дійсно, звісно, активні дії. Ви подивіться, які королева жезлів, це сама активність. Десятка мечів, щось розгепати вщент. Так? В те, по ієрофанту це віра і совість, те, що було, ну, як неприкосновенно. Ну, може, це, можливо, це по Криму будуть щось таке робити прильоти, це ж сакральне для них має значення, цей півострів, розумієте? І все це буде військовим шляхом. Звісно, привітають ще й як. Оце вам дивіться, сама по собі карта, не треба бути тарологом. Гляньте, темна ніч, темно, темно, куди йти, куди лізти. А оце вихід із якогось положення. Тобто вони будуть, як ми шукали ті генератори, як ми бігали, так, ті пауербанки заправляли, коли в нас був переполох в минулому році. Дивіться. Оце один к одному, ну, не прям так, Росія все ж таки, вона дуже велика країна, але в деяких місцях вони будуть мати оце буквально зеркальне відображення того, що відбувалося у нас минулої зими. Не знаю, не знаю, чи це мені так карти кажуть, чи що.
Це буде просто жах. А ось подивіться, оце карта обмеження. Вісімка жезлів, вісімка мечів. Це карта, коли обмеження, навіть очі закриті. Тобто люди нічого не можуть робити. Сімка кубків — це ілюзія, це, можливо, як сказати, це не буде таке, що от ви виробили світло і Москва сидить з грудня по лютий без світла. Ні, ми не будемо вдівати на себе рожеві окуляри і думати, що так буде. Але непереливки будуть і дуже серйозні. Щось навіть буде зупинятися. Щось припине свою роботу. А оце вісімка жезлів, вісімка мечів, вона тут така красномовна. Вона це якраз і каже про неможливості, про обмеження. От подивіться уважно. Сама навіть карта про себе каже. Очі закриті, руки, ноги зв'язані, нічого не можемо робити. Так, такі будуть ситуації в Москві і дуже часто. Ну, вони ждуть змін. У них, бачите, от всі чогось очікують. Випадає карта сімка пентаклів, тут, де воно тут є, карта очікування. Очікування в якихось структурах зміни. Тут вони, знаєте, у них тут злітають рожеві окуляри, щось вони починають прозрівати. Оце прозрівання у них. Прозрівання щодо якогось партнерства у них, до речі, буде, котре їм не дасть нічого. Зрозуміли? В Росії буде момент, коли те, про що вони з кимось домовлялися, виявиться абсолютним нулем чи пшиком. І це для них буде повна розгубленість і буде означати, тобто злетять рожеві окуляри, вони як прозріють. А це буде означати для них, що тому починанню, що вони там, допустимо, планували, якусь активну діяльність, вони не зможуть то рухати, як штучна зупинка, бо якась домовленість анулюється. А у них дуже серйозні проблеми з фінансами, вони і ледве витягують, ледве витягують. Оце люди, які на себе накинули важку ношу по десятки жезлів. Це все пов'язано ну, з економікою країни. Можливо, це буде здорожчання. Ну, маємо вже зараз там бензином, там, от, з топливом у них щось, і в них харчі теж. У нас воно теж здорожчання, але ви ж розумієте, ми ж обороняємося. Якось так, ми розуміємо, чого це в нас, а чого це у них, то треба запитати. Що з приводу їхнього соціального життя, карта смерті, вони розуміють, що наступають необратимі якісь зміни, і вони нічого не можуть зробити, що це вже буде очевидно і помітно. Можливо, в них зростуть тарифи на опалення, щось тут таке. Тому що тут теж з цього приводу злітають рожеві окуляри і починається оця карта п'ятірка жезлів, це якийсь бунт, коли розум бунтує серцем, коли ну, от, ну, одна їхня половина бачить, слухайте, дивіться, от, ну, одні кричать там зет-патріоти вперед, вперед, а другі підождіть, а куди ж вперед? Ви ж до чого ми йдемо? Тут таке, знаєте, якесь прозріння, але через здорожчання, через обнулення, через зубожіння у них якийсь наступає такий внутрішній конфлікт. Такий, він назріває, така якась ситуація, вона прям як нарив. По-перше, на Росії дуже багато буде прильотів, а я не знаю, що в них відбувається з ППО. От дивіться.
Зірка, це з висоти, з неба, щось летить. Бачите, оця карта. Треба захищатися, але щось захищатися немає чим. У них дуже серйозна проблема з захистом. І оце в них буде голова боліть, що нам робити? Що нам робити, як нам захистити, ну це як ну, країна, коли це люди, там, їхні торговельні центри, щось іще. Тобто з захистом у них дуже серйозна проблема. У них буде дуже боліть голова, що нам робити з цим. Так, справжні настрої в Кремлі в жовтні. Справжні настрої в Кремлі. Ну, по-перше, там люди об'єднуються в якісь клани, в кучки. Ось оце об'єднання між собою. Тобто імператор існує сам собі, люди об'єднуються і про щось шушукаються. Кожен з них намагається захистити свою шкуру. Оце ж знову таки п'ятірка жезлів. Карта, про яку я вам казала, це йде боротьба між оцими кланами. Тобто одне якесь об'єднання і ще одне об'єднання, ну, як між собою, як вони там щось, як розділилися чи що. І ось вони між собою починають перетягувати одіяло. Звісно, там боротьба за трон іде, однозначно, ще що верхівка. Ой, повне зубожіння. Ой, вони відчувають, що ця війна, оце те, що вони затіяли, воно їх привело до повного депресивного стану. Ну, це коли вони реально бачать, що вони йдуть в зубожіння, тут в них щось з економікою буде відбуватися, і з грошима цих от великих людей, ну, великих, господі, що я сказала, вони ж не великі, ну, посадовці, таке, розумієте? І вони розуміють, що це цьому провина оце їхнього наступу, ну, а це карта карми. Тобто вони розуміють, що прилетіла обратка, і назад уже шляху нема. Тут кожен сидить, читає, рахує свої гроші, кожен намагається, то знаєте, що це ще по цим картам? Коли вони намагаються заховати оце, господі, як же їх так взяти, ще раз хотіла сказати, оце ці залишки копійок, десь би їх приховати. Ну, це лихорадочно починають переписувати своє майно там на тіток, на дядьків, на якихось далеких племінників. Оце починається оце ця возня. На сьогодні в мене все для вас. Дуже дякую вам ще раз за ваш час, за коментарі, за лайки, за перегляди. Не забувайте знову-таки підписуватися. Тримаємося разом, все буде Україна. І чекаю вас знову і знову на своєму каналі. До побачення.